Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ініціативу від Міністерства освіти і науки України, відповідно до якої українські школярі, які не мають ноутбуків, але в їхніх містах відбувається дистанційне навчання, вони мають право отримати від школи безкоштовно ноутбук. Що взагалі, які категорії населення є пріоритетними в даному питанні? Мова йде про діток з малозабезпечених родин, багатодітні родини, потім дітки з інвалідністю, внутрішньо переміщені дітки, дітки з особливо освітніми проблемами та ті діти, які позбавлені батьківського піклування. Якщо ви відноситесь до даної категорії соціально незахищених верств населення і взагалі ви маєте потребу, вам необхідно звернутися до закладу освіти, де навчається ваша дитинка, і написати відповідну заяву. Також потрібно тримати зв'язок з закладом освіти, тому що після того, як ноутбуки приходять, надходять до школи, в такому випадку потім вони розподіляються між дітками. Міністерство освіти і науки України каже про те, що в пріоритеті є ті області, де навчання відбувається в дистанційному форматі, тобто де немає можливості
Привіт, Мугрик! У нас проблема.
вчитися офлайн.
Треба зробити суп'яку.
Тому, будь ласка, якщо ви маєте потребу, звертайтеся в заклади освіти та уточняйте, чи е, можете отримати ноутбук для того, щоб ваша дитинка могла е, продовжити навчання.
Давай разом утворимо суп'яку. Здогадайся, який кольор перший?